Друзі, доброго дня! Вітаю вас на своєму каналі. Мене звати Лена Храмцова. І я вітаю сьогодні дів, наших дівчат, які є алхімістами. Хто такі алхімісти? Ті, які шукають золото, сенс життя, енергію. Хтось казав, дівчата, діва – це генерал в юбці. Тому, шановні пані генерали, я вас вітаю. Подивимось, що робиться в вашому світі між частковим затемненням сонця і повним затемненням місяця. Це в нас процес 25 жовтня по 8 листопада. І ці процеси, які відбуваються в цей час, вони є незвичайними, вони є магічними, вони є потужними, є тими, які впливають на наше життя. Хто до того накосячив, буде розгрібати, хто не накосячив, також буде розгрібати, оскільки нам є завжди за що розгрібати, <laughs> скажімо це так. Але давайте трошки конкретніше подивимось, які будуть зміни, на що вам треба звернути увагу і що треба цінити. І так, шановні діви, сідайте зручно, беріть собі кота на ноги, на руки і давайте будемо дивитися процеси ваших трансформацій на період коридору затемнення. І так, на що потрібно звернути увагу? У мене <laughs> заколдовані карти. Ну, і смерть. Ну, дивіться, повторення минулого розкладу. Трансформація повна і колесо фортуни. Ви виходите на інший виток розвитку, ви виходите взагалі на нове розуміння Всесвіту. Давайте додамо карту, подивимось. Це буде в плані фінансів. Да? Це може бути у вас якась нова робота, яку вам запропонують, новий проект. Це може бути новий рівень відносин з вашою дитиною. Да? Паж Пентаклі – це в нас дитинча. Можливо, ви мали проблеми з вашою дитиною і пішли до психолога, пропрацювали. Ви знаєте, що якщо проблеми є з дитиною, то спочатку треба лікувати батьків, а потім, бо діти – це наш продукт, це наше зеркало. Це може бути вихід на, знаєте, як то була полоса така чорна, і зараз вже пішла полоса біла, якісь такі нові фінанси, новий заробіток. Трошки вам буде капати грошей, да, оскільки Паж Пентаклі – це такі маленькі виплати. Може, вам джоб-центр обіцяв, обіцяв, обіцяв. І тут, знаєте, тут капнув, там капнув. Вам треба звернути увагу на те, що будуть приходити гроші. Який процес вам потрібно закрити? <laughs> Да, карта захисту стала на Це питання. Взагалі, дев'ятка жезлів – це захист. Бачите, ви собі побудували забор і дивитесь тако, що там є в тому світі. Ви стільки вже пройшли, але все рівно не довіряєте нікому нічому. Стоїте за забором і думаєте, а як же ж там в тому світі? Ви собі ще й освіщаєте дорогу. Вам потрібно виходити з цієї зони комфорту, коли вам добре вітер не дує, дощ не крапає, і трошки подивитися, а що знаходиться за моєю зоною комфорту? Може, там не так і страшно? Ви ж генерал в юбці, шановні діви, згадуйте, що виходжу, ну, можете вийти з себе, да, але краще виходити з тієї зони комфорту і закінчити. Я виходжу в світ, я алхімістін, я все можу. Всім зараз розкажу, як в світі по совісті жити. Не ховайтеся, у вас є ресурси. Про що вам потрібно мріяти? От ви йдете звідси, да? Про що вам треба мріяти, куди ви ходите? Ви зірка, все, нема про що говорити. Старший аркан. Зірка – це, до речі, дивіться, якщо у вас є шанс трошки заробляти, це робота на дистанційному, да? Це може медійність бути, може починаєте бути блогерами. Хтось дуже сильно боявся завести свій блог, да, і сказати, що буду розповідати там про життя в Німеччині. Може, ви хотіли ліпити вареники і відкрити YouTube канал, показувати, як це робити. Може, ви там щось хендмейд чи ваш досвід, я не знаю, майстрині. Тобто виходьте з зони комфорту і рішайтеся. У вас це потужний період, коли ви зможете показати всім я. Бачите, по смерті, по трансформації ви це можете. Це процес, який буде, бачите, трошки, вибачаю, землетрус. Це процес, який буде трошки тривати, бо зірка – це в нас те, що на відстані, да, вона гріє десь там далеко. Але ви мрійте про цю медійність, про відомість, про те світло, яке ви зможете досягти, коли вийдете з цієї зони комфорту. Вам будуть якісь фінанси за ті ваші проекти, за те, що ви будете робити. Як потрібно пристосуватися до змін? Ви вийдете зараз в зірку. Що роблять у нас зірки? Зірки працюють, бачите, вибір у вас. Да? Ви собі не знаєте, що собі вибрати, і наче робите і те, і це, і 25-те. Оберіть нарешті, чим ви хотіли б займатися. Ви виходите в можливість заробляти, під вами взагалі відкрито все. Ви бачите, в нас бачить перед собою, освіщає свою роботу. Що в нас тут є? Да? Якісь, хто езотерикою займається, щось пишете. Може, ви починаєте писати стихи. Не бійтеся.
Фази в нас змінюються, ви заробляєте гроші. Самостійна робота на себе. Бачите, ви маленький приватний підприємець, у вас все буде получатися, оскільки ця карта підтверджує, так, ви зможете, і у вас буде хороший заробіток по цій карті. Що вас здивує? Виходите ви в зірку, але зірки також нас можуть дивуватися. Успіх, блін, діви, взагалі краса. Вас здивує, що це вийде. Знаєте, от якщо ви хотіли справді починати справу, хто психолог, хто консультант, хто медійний, хто блогер, хто викладач, модель, будь ласка, будете важко працювати, важко будете отримувати, чи навіть так, важко працювати, легко будете отримувати успіх. От вам по судьбі воно везе, по всесвіту, він скаже так, вперед, давай, повністю у вас буде успіх. Що буде позитивного в тому успіху? Да? Ви знаєте, ви зможете знайти себе. От така хороша позитивна карта. Ви будете відчувати себе в такій зоні комфорту. От ви йдете з цієї зони, да, де ви сиділи закриті, в цю зону. Зона комфортів, коли ви зможете зрозуміти серце вас. Вас ніхто не зможе, не знаю, там, нападати на вас, да, чи вам якісь там зло вчинити. Ви просто-напросто будете почувати себе комфортно. Вам буде подобатися цей успіх, і вас це здивує, що вам це в кайф. Бачите, вона знайшла свою середину. Ви зможете бути в своєму шаріку. Ну, як же ж без негативу, да? А негатив у нас буде в чому? А негатив в тому, що буде важко зробити вибір. Знаєте, поки ви тут, скажімо, є таке слово роздуплитись, розчухлитись, вибачте, що так говорю, але оцей процес вибору – робити, не робити, починати, не починати, 100% починати, бо ви зірка. Шановні юнгфрау, да, ви зірка. От бачите, вам просто йде дублювання карт. Діви, ви дівчата, зірки. І чим все закінчиться, ваш процес всходу? У вас буде потихеньку, да, але фінансове накоплення, і буде ваша справа дуже-дуже добре розвиватися. Неважно, чим ви будете займатися, але ну, дуже-дуже чудово. Шановні діви, новий вид заробітку, ви будете виходити з зони комфорту. Це може бути медійність, ви будете почувати себе добре і працювати на себе. У вас буде успіх, ви зможете знайти баланс і силу в собі черпати, але буде важко зробити вибір. Ви його зробите, і у вас все буде добре, буде потихеньку нова частинка. Тому я вам дуже вдячна за те, що були зі мною. Пишіть питання, як іде резонанс цього відео, ставте вподобайки і побачимось наступного разу.